Добрий вечір, вітаю вас. Це Галина із Карпат. Сьогодні ми добре попрацювали, і ввечері наша сусідка-господиня запросила нас на якусь цікаву страву, якісь галушки, які ми, мабуть, ще не їли, вона сказала.
І готове. Галушки.
Я приготувала зажарку, як вона сказала, швиденько гарячою принесла, і ось вона отакі галушки зробила красиві. Нічого собі, це я бачу, у нас буде прямо свято якесь. І квіти.
Це, мабуть, вкусно.
Смачно.
Це, мабуть, смачно.
Ну, добре, подивимось.
Не знаю.
Зараз подивимось.
Ви то ні.
Продовжуємо трапезу.
По 100 грамм.
100 грам.
После хорошего рабочего дня.
О, це у нас сьогодні свято 13, п'ятниця 13. Дуже намерзли сьогодні, було дуже холодно, цілий день одягнені.
Ну, будете собі додавати жир.
І ось Анна Васильівна налила.
Да.
<laughs> Хоче, щоб ми нагрілись трохи.
Так, да.
Так.
Давайте, девочки.
Ой, Боже мой, ну це прямо свято.
Хочете, кидайте ще туди ковбаски, що хочете, як, і пробуйте, чи воно солено, бо я не солила. Хіба чуть-чуть, Галя, бульба, не знаю, чи солено.
Не, сало солене.
Не знаю, зараз. Сало, сало, да, солене.
Давайте воно.
Потім будеш розказувати, як робила.
Ти перше пробуй, чи тобі ще сподобає, то я не знаю.
Ой, хорошо пішло.
<laughs> Це в нас свято за святом. <laughs>
Ну.
Так. Угу.
Вкусно.
Бульба.
Вкусно.
А ще що?
Крохмаль, яєчко.
Ну, щоб не разваливалось.
Та, щоб не розвалилось.
Угу. Це називається голубці? Як це називається?
Ліниві галушки.
А, галушки?
Ліниві, бо як з тертої бульби, якщо стер... Я ще, знаєш, я не мала сиру всередину, дає ще сир.
А, ще сир. Я вам скажу, дуже-дуже смачно, дуже смачно. Це не пюре, це як щось таке ніжне. Ну, дуже смачно. Із шкварками.
Давай побільше, Саша, шкварків, щоб смачно було.
Да,
Ковбаси туди кидай.
пока хватает.
Угу. Угу.
Давай, ковбасу туди. Сало, давай, давай.
Смачно.
Смачно, так? Да?
Угу.
Угу. Дуже смачно. І дуже ніжне таке, дуже ніжне. Аня, розказуй для наших глядачів, як ти робила його.
Бульбу відварюю на пюре, щоб не було грудочок. Добавляю тоді яєчко, добавляю крохмалу, ну, щоб не багато, щоб вони не були забиті, щоб вони не були тверді.
Угу. Ну, скільки оце на... От,
Ну, бачила ту каструльку.
ну, каструлька десь на 2 літри.
Я ще там на 2 літри.
На 2 літри.
Ну, і я, певно, більше, я знаю, половину того крохмалю дала з тої пачки.
Ну, хорошу столову ложку.
Ні, ні, треба більше, більше.
Більше даже, да?
Треба, щоб вони не розварилися, Галя.
Угу. Так, а потім?
І все.
І все.
Ні. І...
Все вимішую нормально.
Так.
Все кипить вода і закидаю. Бачила, роблю галушки крохмалю піднос.
І накрутила, так крахмал зверху, виходить?
Ні, крахмал
Чи і...
Всередині.
А, всередині.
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 Ну, вона робить просто котлет.
Я зрозуміла, всередині крахмал, і вони тримаються?
Що вимішую? Вимішуєш, вимішуєш що?
А, ви між... І потім в воді прямо ще звариш, чи...
Варю, ну а я вода кипить і кидаю воду. Я хотіла тебе, щоб ти то дивилася, а потім
І наскільки? І наскільки? Та я і так зрозумію. І скільки? Так нам треба глядачам розказати, щоб таке блюдо.
Ну і
хвилини,
Хвилин.
нагріла і готові.
як кипить вода, хвилини 3, не більше.
Ну да, воно.
Як вони сплили вверх, вони всі вже вони сплили вверх, значить вони готові.
А, як пельмені. Вареники. Дуже смачно.
Все.
Дуже смачно.
От так.
Угу, смачно.
Угу. Угу.
Бери сальце.
Угу.
Саша, собі наливай.
Наливаю.
Шановні, ми будемо продовжувати. Дякую, що ви були з нами. Приїжджайте до нас в Карпати, ми вас пригостимо. Отакий, як називається блюдо, так і не зрозуміла.
Ліниві галушки.
Ліниві галушки з
Ліниві.
Галушки.
бульби.
Бо галушки, якщо є терті трошки, Саша.
Дуже смачно.
О.
Дякую, що були. Бережіть себе. Якщо комусь сподобалось, ставте вподобайки.
Так.
На все добре, бережіть себе.